Чи думали ви коли-небудь про те, що ваш стиль прив'язаності до тих, кого ви любите, якось впливає на здатність запам'ятовувати? Ні? А двоє дослідників Натан Хадсон і Вільям Чопік про це замислились і провели експеримент. Одна половина учасників переглядала двадцятихвилинне відео, на якому незнайома жінка щось розповідала, наприклад, про своє розлучення або оповідь на іншу більш нейтральну тему. А друга половина учасників отримувала цю ж інформацію, але читаючи або слухаючи стенограму. А потім усі однаково проходили тести на запам'ятовування. І що ж у висновку? Дорослі, у яких тривожний стиль прив'язаності, частіше запам'ятовували деталі неправильно, на відміну від людей із іншими стилями. Але тільки в тих випадках, коли вони отримували інформацію від іншої людини, як, наприклад, із відео, де жінка розповідала про розлучення. Якщо ж вони читали або слухали аудіозапис, вони запам'ятовували так само, як і решта учасників. Це пояснює тим, що люди із тривожним стилем прихильності, як правило, більш пильні і концентрують увагу на виразі обличчя того, хто розмовляє. Це і заважає їм сприймати інформацію у повному обсязі. Не звертаєш достатньо уваги на зміст, який тобі надають, не маєш що запам'ятовувати. Крім того, тривожні люди схильні трохи більше сприймати емоції інших неточно. Вони часто думають, що люди відкинуть їх або не відповідатимуть взаємністю. Тож витрачають реально багато часу на аналіз взаємин і того, а що про мене думають інші. Перше про різні стилі прихильності почав говорити Джон Боулбі ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому. Проте він розглядав це у контексті зв'язку між матір'ю і дитиною. Так, тоді про батька і дитину не часто згадували у подібних працях. А на площину стосунків між дорослими це перенесли психологи Сідні Хазан і Філіп Шейвер у вісімдесятих роках. Вочевидь, теорія прив'язаності не пояснює стосунки повністю. Лише те, як люди реагують на ставлення партнера, як самі проявляють своє піклування, як поводяться у конфліктах або як переживають розлучення. Отож, тривожний, уникаючий, тривожно уникаючий і безпечний або надійний. Чотири основні стилі. У спрощеній версії, звісно, існує лише два стилі. На перший погляд, все ніби очевидно. Тривожні дуже багато переживають про свої стосунки і про те, чи почуття партнера взаємні. Вони вимагають уваги, бо хвилюються через те, що не надто хороші, тому їх в будь-який момент можуть покинути. Люди з тривожним типом прихильності дуже чутливі до байдужості. Кріс Фрелі хотів зрозуміти, чи проявляється це якось у сприйнятті, тож він з командою провів експеримент. Учасникам показували відео, де обличчя незнайомих їм людей спершу виражає якусь одну емоцію, наприклад, гнів, а потім плавно стає беземоційним.
Просто розслабленим обличчям. Завдання учасників полягало у тому, аби зупинити відео, як тільки емоція зникне. В результаті цього експерименту було показано, що люди, у яких тривожний стиль прив'язаності, швидше сприймають зміну емоцій, ніж учасники із іншими стилями. Це пояснюю так. Тривожність пов'язана із чутливішим сприйняттям емоцій інших людей. Але тут не все так просто. Ось ця чутливість до емоцій інших не завжди якісна. Тобто тривожні учасники більш помилково зчитують емоції. Якщо дати більше часу на роздуми, то ця проблема наче нівелюється. Але що я таке кажу? Людині, яка тривожиться, дати час подумати, аби вона ще більше накрутилась?
Зашибись.
Дякую, дайте зразу два самонакрути. Уникаючий стиль – це, напевно, протилежність. Люди, які вбачають у близьких стосунках свого роду позбавлення незалежності. Для них є цілком нормальним піти посеред сварки, не намагаючись з'ясувати, а що ж взагалі не так. Втім, це не означає, що вони нічого не відчувають і взагалі безсердечні тварюки. Просто в такий спосіб уникнення вони намагаються зберегти хоча б щось від своєї незалежності. Надійний або ж безпечний. Напевно, справедливо вважається еталонним стилем. Цим людям комфортно із своїми близькими, вони не уникають і не тривожаться за кожен їхній крок. Але й на самоті почуваються прекрасно. Вочевидь, людина може поєднувати якісь два типи прихильності. Наприклад, і уникати, і тривожитись водночас. Е, взагалі комбо. Це, власне, виокремлюють як четвертий тип – тривожно уникаючий. Так, приколів про людей із тривожністю або тривожною прив'язаністю дуже багато. Чомусь про уникливих менше. Але якщо звернутися до статистичних даних, то побачимо, що принаймні у національному опитуванні дорослих американців маємо ось що. Приблизно шістдесят три відсотки відносяться до безпечного типу, двадцять два відсотки до уникливого, п'ять з половиною відсотків учасників до тривожного і ще майже дев'ять відсотків до некласифікованого або змішаного. Як бачимо, тривожні в меншості, тим не менш саме вони частіше звертаються за медичними послугами, аби отримати рецепти для лікування психічних розладів, і загалом звертаються до психотерапевтів частіше, аніж уникливі. Але, але, але. Це опитування ґрунтується на самозвітах. Учасники самі повинні відносити себе до певного типу прихильності, а отже вони можуть робити це з деякою упередженістю. А те, що люди із тривожною прихильністю частіше звертаються до психотерапевтів, є наслідком того, що вони, власне, більше турбуються про свій стан.
Як я люблю одного хлопця, я не можу, розумієте?
То як формуються ось ці типи прихильності? Спершу висували гіпотезу, що це все йде з дитинства. Вами опікувалися з усією любов'ю батьки, нате, тримайте надійний стиль прив'язаності. Батьки то карають вас, то турбуються, маєте тривожний. Боулбі припускав, що ми маємо біологічну потребу залежати від інших заради власної безпеки. У ранньому віці за відчуття безпеки відповідають батьки або доглядальники, які беруть на себе контроль харчування, підтримку температури і загальне відчуття того, що все добре. Яка роль дитинства намагалися зрозуміти у величезній кількості досліджень. Наприклад, ще у двотисячному році Леслі Аткінсон з колегами провели метааналіз сорока одного дослідження по темі зв'язку між батьківською опікою і типом прихильності в дітей. Вони побачили, що якщо доглядальники були чуйними, то в дітей був безпечний тип прихильності. Але цей зв'язок був слабким. Це може означати, що дослідження були побудовані по-різному і не могли показати сильну кореляцію. Або, як ще один варіант, просто-напросто на тип прихильності впливає багато інших факторів, не тільки ставлення батьків до дитини. Наприклад, соціально-економічне становище сім'ї, культурні чи етнічні особливості, а також риси характеру усіх членів сім'ї. І ба більше тип прихильності частково може визначатися деякими варіантами генів.
Can you imagine?
Уявляєте?
Вочевидь, якогось одного гена або навіть кількох генів, які би визначали таку складну і специфічну річ, як прихильність, немає. Але є думка, що варіант серотонінового рецептора, до прикладу, може бути пов'язаний із уникливим типом прихильності. Приблизно двадцять-тридцять відсотків людей змінили свій тип прихильності в дорослому віці, почасти через зміну ставлення до взаємин. Тому більш ймовірно, що стиль прив'язаності формується під впливом величезної кількості факторів. Еволюційні корені тут також можна простежити. Джон Болбі, власне, опирався на них і вважав, що для успішного виживання нашим предкам потрібен був ще хтось. На його думку, у ході добору краще виживали люди із безпечним типом, бо вони вміли вибудовувати близькі стосунки найкращим способом. Окей. Тоді у вас може з'явитися питання, чому не всі люди мають безпечний тип прихильності, якщо він такий ефективний. Люди відрізняються у поведінці, типи прив'язаності або зовнішньому вигляді, бо це також збільшує шанси на виживання як виду у випадку змін середовища. А оскільки ми різні, то виживе хоч хтось. Це явище в еволюції називають гетерогенністю. Якщо середовище, в якому жили люди, було небезпечним, то вкладати всі сили і ресурси в одну людину, прив'язуватись до неї, як би цинічно це не звучало, було не кращим рішенням. Та й коли йде мова про суворі умови виживання, постає питання боротьби за ресурси, а співпраця з кимось може відходити на задній план. Маємо уникливий тип прихильності. Або ж навпаки інший варіант. За тих самих небезпечних умов сильно зблизитись і потребувати уваги партнера постійно, аби ви обоє змогли вижити і продовжити життя. Маємо тривожний тип. Зараз, попри всі небезпеки, які ми маємо, нам не треба рятуватися від когось або чогось спільно з іншою людиною.
Але еволюція не працює так швидко. Певні моделі ми успадкували від наших пращурів, і на те, аби вони справді змінилися, потрібно не одне тисячоліття. Очевидно, двоє людей, в яких безпечний тип прихильності, будуть менше відчувати тривожність і перейматися за стосунки. А що відбувається, коли, наприклад, людина з тривожним типом зустрічається із людиною, в якої уникливий? Дивно, але уникливі люди, якщо вірити Кетрін Карнелі і Паулі П'єтре Монако, частіше зустрічаються із тривожними. Як це можливо, якщо тривожні повсякчас шукають доказів взаємності, а уникливі ще ті ігнорувальники? Ці люди доповнюють одне одного або знаходять підтвердження своїм переконанням. Уникливі вкотре пересвідчуються, що інші зазіхають на їхню незалежність. Тривожники, що цей світ загалом дуже ненадійний. Отак вони й живуть у своїх переконаннях, аж поки одного дня не зустрінуть людину із надійним типом прихильності. До слова, партнери будуть задоволені стосунками, навіть якщо у парі хоча б хтось один має безпечний стиль прихильності. Будучи у стосунках із надійною людиною, хтось, у кого інший стиль прихильності, може і собі трошки того перейняти. Люди з уникливим стилем надають перевагу іншим стилям. Бо якщо двоє уникливих зійдеться, їх ніби нічого не триматиме разом, і вони, ймовірно, досить швидко розійдуться. У хорошому випадку уникливі зустрінуть когось надійного і почуватимуться комфортно, бо на їхню незалежність не так активно зазіхатимуть. Якщо ж уникливий зустрічає тривожного, то це бозна що насправді може бути. Не можна сказати, що станеться якась шаблонна ситуація, тільки так і не інакше. Але саме тривожні та уникливі можуть формувати співзалежні стосунки. Це буде знову утверджувати кожного в думці, що я не такий чи така хороша. У тривожних і уникливих потреби кардинально відрізняються, бо хтось хоче максимальної близькості, а хтось навпаки дистанції. Чим більше тривожна людина відчуває загрозу для стосунків, тим більше вона хоче зблизитись, а в свою чергу униклива людина починає ще більше віддалятися. Такі стосунки дуже нагадують американські гірки від близькості до усамітнення. Ну і здавалось би, рішення на поверхні. Просто поговоріть і з'ясуйте, хто чого хоче. Але це реально хіба якщо двоє людей дуже близькі і можуть відкритись. А по факту, коли стосунки на початковому етапі, говорити ротом буває дійсно складно. Тож тривожні, ймовірніше, просто прийматимуть правила уникливих, аби стосунки не припинились.
Ніколи не здавайся.
Так, ви знаєте, що ще може допомогти. Психотерапія. Наприклад, ви можете працювати над власним відчуттям безпеки і самооцінкою, що потягне за собою і зміни у стилі прихильності. Терапія – це, мабуть, один із найкращих методів зрозуміти, чого ви хочете і як цього досягти найефективніше. І я не тільки про стиль прихильності зараз, адже ви можете звертатись до психолога чи психотерапевта з будь-яких питань, і це цілком нормально. Турбуватись про менталку або прагнути вирішити життєві проблеми ефективніше. Саме тому я вже не вперше рекомендую платформу із пошуку психотерапевта онлайн Mindly. Заходите на сайт або в застосунок, обираєте спеціаліста під свій запит і можете одразу бронювати сеанс на зручний час. Мені також подобається, що кожен із психологів тут має власну відеовізитівку і детальний опис напрямків, у яких працює. Якщо брати самому важко, то в цьому також може допомогти тест, після проходження якого ви отримаєте список психологів і психотерапевтів, які найбільш імовірно підійдуть вам найкраще. А для того, аби зменшити сумніви щодо того, треба воно вам зараз та психотерапія чи ні, від мене знижка двадцять відсотків на першу консультацію із будь-яким спеціалістом на Mindly із промокодом pityatko двадцять. Рекомендую скористатись і не відкладати зміни на наступний рік. Зараз в теорії прихильності є думка, що люди відносяться не до типів прихильності, а скоріше до спектру. Хтось більш уникливий, хтось менше, хтось більш надійний або менш надійний, або що. Та й взагалі стиль прихильності може змінюватися у різні періоди життя. Сьогодні людина переживає сильний стрес і, можливо, виявляє більше тривожності у стосунках. Так само і різні стосунки можуть передбачати різну прив'язаність. Найпростіший приклад для порівняння – це романтичні і дружні стосунки. Як правило, саме романтичні стосунки мають більш передбачувану структуру. Ви разом переїжджаєте, плануєте своє життя і ухвалюєте справді серйозні рішення. Дружба ж позбавлена подібних зобов'язань і є не такою однозначною, тому в деяких людей дружні стосунки можуть розвиватись у тривожному напрямку. Можна подумати, що для формування безпечної прихильності треба оточувати себе правильними людьми. Наприклад, тривожним проводити більше часу і з тими, хто дає відчуття спокою, а уникливим з тими, хто дає і простір, і належну підтримку. Але не все так просто. Наприклад, для тривожних заспокоєння дійсно корисне у короткостроковій перспективі. Та для того, аби відбулись якісь зміни в подальшому, також треба працювати над тим, аби у компанії не таких заспокоюючих людей теж було спокійно. Тобто недостатньо просто оточити себе тими людьми, які не викликають тривоги. Тепер давайте спробуємо розібратись у тому, чи можуть люди змінювати свій стиль прив'язаності. Є чимало досліджень, які показують, що деякі люди хочуть щось в собі змінити. Як правило, йдеться про зміни рис великої п'ятірки – екстраверсія, невротизм, відкритість досвіду, сумлінність і доброзичливість. Бажання змін можна пояснити так. З одного боку, високий рівень особистих рис великої п'ятірки сам по собі є соціально бажаним, і наявність цих рис дає людині відчуття певної самоцінності. Емоційно стабільні і відкриті люди у суспільстві сприймаються як менш конфліктні і більш приємні. З іншого боку, люди можуть прагнути змін тих рис характеру, які, на їхню думку, будуть корисними у вирішенні негативних або якихось складних життєвих обставин. Чи можна змінити риси характеру? Так, але тільки якщо є відповідна мотивація до цього. Наприклад, дослідження Натана Хадсона і колег показують, що учасники, які виражають бажання стати більш екстравертними, справді набувають рис екстраверсії швидше, ніж ті, хто не виражає такого бажання. Крім того, зміна поведінки також може сприяти цьому. Наприклад, регулярно робити щось більш екстравертне, кликати друзів у гості або відстоювати власну думку під час суперечки. Нові способи поведінки і мислення згодом стають ніби автоматичними і більш звичними, тож зрештою стають частиною особистості людини. Очевидно, що це тривалий процес, який вимагає зусиль, а не сила позитивного мислення.
Як глибоко.
Більше того, не все можна змінити. Наприклад, з реакцією нервової системи такі викрутаси не спрацюють. До речі, на каналі є цілий випуск про те, чи можуть люди змінювати свій характер. Ось воно, рекомендую глянути. Стиль прихильності теж мінливий. Наприклад, коли люди стають старшими, вони зменшують тривожну прихильність і збільшують натомість уникливу. Це нормально, адже діти більш прив'язані і залежні від когось із старших. Але все це відбувається мимовільно, як щодо цілеспрямованих змін. Не можна просто взяти і за один день позбутися тривожної прив'язаності. Досвід важливий, тож якщо зрештою людина здобуває позитивний досвід стосунків, вона справді може стати менш тривожною або уникливою. Стилі прихильності можна змінити також з допомогою різних втручань. Наприклад, це можуть бути певні дії, які викликають відчуття безпеки і відбуваються регулярно. Це щось схоже зі страхом. Аби позбутися страху, наприклад, темряви, треба не уникати її і постійно знаходитися в світлі, а полегко перебувати в темряві. Згодом мозок отримає сигнал про те, що темрява – це нормально і безпечно, тож перестане щораз змушувати тривожитись. Приблизно так само воно може працювати і з прихильністю. Якщо змінювати переконання, думки і поведінку на рівні стану, тобто тут і зараз, протягом якогось часу це може стати автоматичним і згодом закріпитись як риса. Я знаходила різні дані про те, скільки ж треба так тренуватися, і в середньому йдеться про час не менш як шість-вісім тижнів. Дослідження Натана Хадсона і колег показують, що як серед тривожних, так і серед уникливих більше вісімдесят відсотків учасників хотіли би зменшити свої небажані риси. І вони зменшували, якщо мали відповідну мотивацію до змін, на противагу тим, кого все і так влаштовувало. Але ці зміни не були кардинально разючими. Як зазначають самі автори, і це важливо, що з точки зору абсолютного зростання, зміни, які спостерігаються в їхніх або подібних дослідженнях, не виражають різких змін у особистості учасників. Тобто так, вони не змінюють свій стиль прихильності до протилежного за кілька тижнів. Можливо, для цього потрібно більше часу, а можливо, враховувати інші фактори. Наостанок хочу ще раз наголосити, що теорія прив'язаності не пояснює всього, лише якусь невелику частину взаємин між людьми. Тому, мабуть, не варто зараз після перегляду ролика братись і аналізувати свої стосунки. Тож пишіть у коментарях щось, <laughs> наприклад, який, на вашу думку, у вас стиль прив'язаності. Ну, а ми зустрінемося уже скоро у новому відео.